Після важкого і напруженого робочого дня Марія вирішила трохи перекусити. Свого сеньора вона вже вклала спати, зараз і сама піде відпочивати, бо втома валила її з ніг. Раптом задзвонив телефон Марії. На екрані вона побачила фото своєї старшої доньки, Люби. Марія глянула на годинник – десята вечора. Відразу стрепенулася. Що могло статися? Чому донька так пізно їй телефонує? Не встигла Марія підняти слухавку, як донька замість того, щоб привітатися, відразу почала питати, як мама посміла дати гроші невістці на машину. «Хто вона тобі, мамо? Чим ти думала, коли давала Михайлу його дружині гроші? Вона ж машину забере, а брата вижене. Ти ж сама знаєш, скільки разів Михайло вже йшов від неї без нічого. А тепер їй машину подавай? Мамо, як ти могла?» Люба так емоційно говорила, що не давала мамі й слова вставити. Вона відверто була обурена вчинком матері – віддати таку велику суму невістці, яка їх рідню, рідню ні за що має, як і чоловіка, в принципі. Ще рік назад вона вигнала його і навіть на розлучення хотіла подавати. А мама їй за це кілька тисяч євро на машину? І де тут справедливість? Донька Марії так і сказала: або ти і нам таку ж суму даєш, або ми тебе знати не хочемо. Марія поставила слухавку і довго дивилася у вікно. На вулиці вже було тихо, Італія вже п'ятнадцять років, як стала її домом. Поїхала, бо треба було дітям допомогти. З чоловіком вона розлучилася двадцять років тому. Тоді молодшій донечці всього десять років було. Троє дітей, яких треба було піднімати. Дітей залишила з мамою, а сама поїхала на чужину заробляти гроші. І справді, все, що заробляла, все віддавала дітям. Старша Люба завжди була шустрою і цілеспрямованою. Двадцять років вона вийшла заміж, привела додому зятя. Марія нічого не говорила, зятя прийняла і всі гроші присилала старшій доньці, яка мала доглядати за молодшими. Середній син Юрко теж не барився, надумав одружуватися. Пішов жити до дружини в сусіднє село. Тепер Марія вважала за потрібне допомагати і синові. То ремонт допомогла зробити, то меблі купила, то техніку. Все, що син просив, намагалася виконати. Але найбільше грошей висилала Любі. Донька з зятем затіяла грандіозне будівництво. Через кілька років у Марії була найбільша хата в селі. Донька і справді добре господарювала за мамині гроші. А три роки тому молодша Оленка теж надумала заміж виходити. Тут старша сестра й показала своє лице. Сказала, що не дозволить ще одного зятя привезти до них на подвір'я.
Перший час Оленка з чоловіком знімали квартиру. Марія вирішила, що буде справедливо, якщо вона молодшій доньці теж купить квартиру. Що тоді почалося? Люба підняла галас, що будинок ще потребує багато грошей, а мама квартири купує. Та Марія вчинила по-своєму, і невдовзі Оленка вже жила в своїй квартирі. Любі нічого не залишалося, як тільки прийняти ситуацію, бо знала, що гроші їй ще потрібні. А недавно Марії подзвонив син, просив маму допомогти. Стосунки з дружиною у нього дуже погані. Та звинувачує його в тому, що він її зовсім не забезпечує. А тепер, на свій день народження, дружина захотіла машину. Юрій просив маму допомогти, бо хоче сім'ю зберегти. Дружина йому вічно нагадує, що його мама все для сестер працює, а йому нічого не дала. Марія вирішила, що дасть синові ті кілька тисяч євро, які він просив. А як він ними розпорядиться, то вже його справа. Але тепер про це дізналася старша донька. І знову в сім'ї негаразди. І як помирити дітей? Вона ж для них старається.